Там ото вже за церквою, то з двох сторін були ті руїни. То німці, як тоді вони ж туди тікали німці, там авіація їх ті от.
Чи пригадуєте Підзамче?
Підзамче згадую, там було всіх хатів 5 десь, певно. Там був пляж.
Хто жив на Підзамчі? Може, знайомі якісь?
Ні, я нікого не знаю.
Не мішало людям те, що пляж збоку, і там якесь господарство тримали?
Ні, ну та я що мішало?
Ні?
Ні, там хатів 5 чи 4 було, я не знаю. І тут от коло церкви надставної, тут де цей, на розі тут був човнова станція, і був такий рибак безрукий. Я не пам'ятаю, як його звати, що. Він з тим жердкою сідав на лодку і їхав десь туди, в зарослі ті, а став був дуже зарослий. І вертався пів човна риби.
А як без руки, ви кажете, як він справлявся?
Я не знаю. І один раз він піймав коропа 14 кілограм. То якась чи матка була, чи я не знаю, вже мохом була поросша, то він в ресторан віддав, не знаю, що там з нею робили.
Ви були в Тернополі, коли став поглиблювали? 52-й чи який то рік, третій?
Ні, от я як приїхав, то я що пам'ятаю, що став спустив. Бо перед тим він був заповнений, я, по-моєму, в 50-му році його запустили, що його 50-му, то став спустили. Там ходили по тих ямах, били ту рибу, бо багато полишалося. От, але що там не робили такого нічого, не поглиблювали, то вже потім привезли ту драгу, той земснаряд. От, і тоді він вже десь років 15 або й більше десь працював, той земснаряд. І там же діти були, вони там жили на ньому. І вони по трубах ходили в школу. От, а поглиблювали, досить поглиблювали. Казали, що 12 метрів було глибини, я не знаю, не міряв. Але на середині озера оставили для нересту там такі ці от куски, щоб там риба нерестила.